Так, це на мені наш інноваційний, перший в Україні в фешн-індустрії піджак, зроблений з шкіри міцелію. Для того, аби виростити шкіру на один такий піджак, потрібно практично два тижні часу. Тому е, це такий проект, знаєте, під замовлення і не швидкий. Як і стала мода, вона повільна і такий повільний процес виготовлення. Я сама вже його протестувала, е, кілька днів ношу, не можу, не бачу ніякої різниці, власне, в експлуатації. На дотик взагалі я не є е, суперекспертка по шкірі, тому я б навіть і не відрізнила. Як і будь-який матеріал такого, таких технічних характеристик, його зручно доглядати. Можна відпарювати праскою, протирати водою, ну тобто все як звичайно. Немає нічого вічного, і шкіра також не вічна, але як зазначає виробник міцелію, то в принципі до десяти років він зберігає свої характеристики для постійної експлуатації, а після того або він може бути перероблений, утилізований, або ж там піти на ресайклінг і пошити якісь інші менші вироби. Це насправді екологічно, sustainable і гуманно. Виготовити метр такої, ну, це не назвеш тканиною, такої продукт, такого продукту потрібно всього-навсього п'ять літрів води. Ну, насправді це дуже мало в порівнянні з екошкірою, так? Тому що, ну, насправді екошкіра, вона абсолютно не еко. <laughs> Ні у виготовленні, в процесі виготовлення, ані в процесі утилізації. В нашій лінійці це перший продукт, який абсолютно повністю може вважатися Made in Ukraine. Чому? Тому що і сировина виготовлена в Україні, і продукт пошитий в Україні. Всі інші вироби, які є в нашому асортименті, все-таки вони виготовляються з імпортних тканин. А це абсолютно Made in Ukraine, і це стало таким основним поштовхом для мене піти в цю колаборацію і зробити цей виріб. Піджак ми назвали віхи. Віхи – це такі позначки, які залишають люди, коли йдуть в якусь далеку невідому дорогу. І по цих віхах вони знаходять шлях додому. В цьому виробі якраз поєднано інноваційність, це прогрес сучасного світу, це не боятися йти в невідомі дороги, прокладати нові стежини. І оця монохромна вишивка, віхи, це все-таки мати ті корені, мати ті якорі, по яких ти знайдеш дорогу додому, коли тобі потрібно.